Друзі, вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо дієтичні запечені котлетки з сиром. Смакота! Для цього нам знадобиться індичий фарш пів кілограма, одне куряче яйце, дві цибульки, один солодкий перчик, твердий сир 100 грамів, столова ложка сметани, приправа 10 овочів гранульована, панірувальні сухарі, вершкове масло та кріп, італійські трави, дрібка солі та перцю, сушений часник та мелена солодка паприка. Нарізаємо дві цибульки середнім кубиком. Червоний солодкий перчик очищаємо від кісточок та теж нарізаємо невеличким кубиком. 100 грамів твердого сиру натираємо на крупній терці. В мене моцарела, а ви можете брати будь-який інший. Тепер додаємо до фаршу усі підготовлені інгредієнти. Натертий сир, солодкий перчик, куряче яйце, нарізану цибулю, італійські трави, дрібно нарізаний кріп, Столову ложку сметани, в мене 20% жирності, чорний мелений перець та дрібку солі, сушений часник та мелену солодку паприку. Дуже смачну приправку 10 овочів гранульовану, чайну ложечку, але будьте уважні, бо вона має у складі сіль. Тепер треба це все дуже ретельно перемішати до однорідності. Котлетки з цього фаршу виходять дуже ніжними та соковитими. Ви можете брати будь-який інший, свиний, курячий, але смак цього фаршу мені подобається набагато більше, тому експериментуйте. Наш фарш готовий, тепер будемо формувати котлетки. Для цього нам потрібно взяти невеличку кількість фаршу, приблизно на одну середню котлетку, щоб виходило. Потім обваляти її в сухарях паніровочних, далі викласти на деко на невеличкій відстані один від одної. Таким чином зробити усю решту котлеток. У мене виходить 11-12 штучок середнього розміру. Котлетки готові, наразі вийшло 13 штучок. Тепер нам треба вершкове масло нарізати на такі тоненькі пластинки, квадратики, рівно 13 штучок. Якщо трохи не вистачає, то це не страшно, можна один квадратик розрізати навпіл. Далі викладаємо зверху по одній пластиночці на кожну котлетку. Та ставимо запікатись в розігріту духовку 180 градусів 50-60 хвилин. Котлетки готові, вони вийшли дуже рум'яними та дуже смачними. Запікалося в мене 50 хвилиночок, але ви орієнтуйтеся на свою духовку. Подивіться, які вони в розрізі, дуже смачні та соковиті. Обов'язково приготуйте. Друзі, ці котлетки можна готувати навіть на святковий стіл. До речі, до них дуже смакує соус сацебелі. Обов'язково приготуйте, вам сподобається. Дякую за увагу. Та якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться, щоб не пропускати жодного нового рецепту. До нових зустрічей на каналі Смачно, легко, бюджетно. Па-па!